Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дві неділі і Дональд Трамп не президент С Ш А. Ви скажете, це фантастика. Це цілком може бути. Вся Америка піднялася проти Дональда Трампа. І вся це не перебільшення. Десятитисячні маніфестації в Нью-Йорку, в інших містах С Ш А. Поліція навіть не думає підняти руку на жодного маніфестанта. Десятки тисяч людей йдуть і протестують, тому що в Америці демократія. В Америці демократія. І люди ніколи не дадуть встановити диктатуру. Щодо військових, генерал Міллер сказав: ми давали присягу не людині, яка імітує себе диктатора. Ми давали присягу Сполученим Штатам Америки і Конституції. Це позиція військових, тому що генерал Міллер надзвичайно авторитетна в армії С Ш А людина. Дуже багато політиків, в тому числі і республіканців в Конгресі, заявляють, що Путіна потрібно посадити на довічне в'язницю. І політики Сполучених Штатів Америки ніколи не підуть на зговір з диктатором Путіним. Що це означає? Означає те, що Дональд Трамп з Ілоном Маском прорахувалися. Вони думали нахрапом нагнути Америку. Особливо Ілон Маск. Так, вони думали нахрапом нагнути Америку. Дональд Трамп думав нагнути своїх же американців, забувши про таке слово, як демократія. Америка влаштована так, що жоден президент, який хоче з себе зліпити диктатора, не доб'ється успіху. Тому що там дуже багато важелів впливу, які не дадуть жодному президенту стати імператором, диктатором, царем. Просто не дадуть. А саме головне – американський народ, який з молоком матері влив себе в кров таке слово, як демократія. Демократія є наріжним камнем існування Сполучених Штатів Америки. І не Дональду Трампу демократію зламати. Скоріш за все, а тут я беру і даю такий прогноз. Дві неділі і буде імпічмент Дональду Трампу. Буде. Чомусь я впевнений. А ви як скажете?